Із команди Плюшки. Сьогодні ми робимо вечірню пробіжку. Це моя сестра. Вона буде засчитувати кроки.
Секунду.
Це моя друга сестра. Вона буде знімати. Все, ходіть.
Давай я буду знімати.
Ми, якщо то без води, що ми будемо бігати.
І ми помираємо. Йоу, ми здохнемо.
Йоу. Нам треба пробігти туди, тако вокруг, і пойти сюди, сюди. Коротше, вокруг світа пробігти і тако. Потім буде у нас може футбол один на один.
Да. Без правил.
Да ні, і з правилами.
Чого?
Ждемо одну персону і будемо починати. Хвилинка крінжа. Зараз Мар'яна покаже один трюк, доки ми її ждемо.
Поки ми не
Yes, давай. Я тако здалека буду. Наберіть 5 лайків, і вона покаже, як цей трюк зробити.
Да, наберіть лайки на цьому відео, я покажу, як це зробити. Це не дуже легкий трюк. Даже професіоналу не виходить. Деколи.
Це такий один трюк.
Йоу.
Розкрутися повністю тако.
Я йду балерина капучино.
Давай.
Я не зможу бігати, бо я буду ригати.
<laughs>
Шапку тобі.
Та давай. <laughs> Балерина капучино. Ну, зараз порветься, мені кажется.
Ригати, привітайте.
Познімай мене. Чуєш? Зараз я покажу, як треба реально крутитися.
Раз. Я чуть не обригалась.
Два. І. Ух, руки чуть не ослабли повністю.
Короче, ми йдемо вже бігати.
Мої руки.
Ми, коротше, вже йдемо бігати.
Зараз повернемось, коли вже будемо бігати.
Кроків.
Дивіться, вже 45 кроків є. О, в началі. Ах. Ждемо. Тепер другу персону. Ходи, друга персона.
У нас це 6 тисяч на ходу.
Як?
Так, воно набирається. Бо я ж походу.
Давайте. Все. Побігли.
Да, я буду бігати.
Навіщо? Я сам буду знімати. Вечірня у нас така пробіжечка.
А ти сильно
Від воєнкомата. А ти поки що ми вам будемо анекдоти показувати.
Я
Головою.
У нас вже 100.
Я вже втомився.
Нам вже метр, ми вже метр пробігли.
Вау!
На кінці, коли ми будемо.
Давайте сядемо і підпишемося.
Коли ми будемо. Давайте сядемо, присядемо. Ні.
Та навіщо? Ми 2 метри пробігли.
Коли ми будемо.
За 134 кроки. Фух!
Дай я буду засчитувати, будь ласка. Як?
Та ходіть!
Раз, два, три, чотири.
<laughs> Ходіть, побігли.
Дайте яблучко.
Навіщо? Як? Ця челиха вириває яблучко.
О!
Чужі, звісно. Ну, нормально.
Чужий, звісно. Ми ще груші будемо красти.
Ні, я не буду красти. Це ваша мама може, в принципі, побачити.
Удалиш.
Ні.
Тебе пароль все одно стоїть.
Ну.
Вона не буде рити твоїм телефоном.
Так на Ютубі.
Ти будеш викладати?
Да, конечно. Що таке?
Реальний.
Вау, спасибо. Кисло, конечно, зелене нормально. Да, вкусно.
Ужасно вкусно.
Фу. Да.
Богдан. Ти що?
Ну що?
Яблуко.
Ну що? Міла, зніми мене.
У мене зайняті руки.
До травички підійдемо. Мар'яна, зніми мене. Ти до травички підійдемо.
Ще 200.
Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
І хлопчики.
Не хлопчики, а не дівчатка. Привіт.
Куди?
Спойлер, дід Богдан.
Робимо трюк Роналдо. Не знаю, чи получиться. Ну давай. Знімай мене.
Давай знімаємо.
Вже 240.
Ай, хорош, ай, тігр.
Все, побігла. Що ми йдемо? Як немощі.
Ішкири.
Шкіри біжім. Дениса до голови коліно піднімає. Мене почекай. Короче, прибігли. Фух.
Почти 300.
Нічого себе. Ми вже бігли.
300! Нам ще цього На 700 кроків осталось.
Перші 300 кроків. Бігли з цього горбіка. Знімаємо.
Давай буду знімати.
Я тако.
Да, тако, да, тако. Естетик вид.
Фух. Естетика. Фух. Я вже помираю тут.
Коли ми будемо виходити з цього, коли ми будемо біля грошу, буде спойлер.
Фух, я вже не можу. На що ми пішли? Це. Фух. Не можу.
Дивіться, як прикольно.
Ото тут заставка.
Це Віталіка дівчинка.
Вау, як мені не інтересно.
Красотка. Фух, Даша.
Я там повороті десь там бігти. Окей.
Я чуть-чуть.
Міні-відпочинок, коротше.
Я тебе буду.
Ну-ну-ну. Там ми ще знімаємо для вас відео тарзанки.
Знову. Знов
Тут заросше. Хто нам це Хто нам це дозволяє знімати?
Тут дерево було. А?
Хто нам це дозволяє знімати?
Ми.
Подойди сюди.
Тато дозволив знімати відео.
Мене. Шкері.
Та ти скажи, показав.
Чим ти там воняє? Якимось дохлятиною.
Як собак з рота, як Бембі з рота.
<laughs> Да-да-да. Ну вже 500! Щось все побігли.
Туди, прямо, да.
Окей. Ходіть туди, щоб трошки було більше. Ну нам ще до команди бігти.
Як у вас справи? Скажіть, будь ласка, ми почитаємо ваші коментарі.
Віталій себе дуже повністю культурно. Міла вже програла. Денис, мені конем зарядили.
Трошки на лавочку сядемо.
Денис.
Що? Що, не можна чи що? Калюшка трошки. Нормально.
Все, давай.
Все, йдемо назад. Горішник. Горішник, нормально. Все, йдемо назад.
600.
Нормально. Ходіть назад. Мар'яна! Назад ходи. Та й все одно, вона хоче 1 300 000 набрати. Ждемо ожидання. Коротше, ми договорилися, що будемо ще туди йти. Так що побігли. Я їх не доганяю. Хух. Де Сігма? Сігма, Сігма, Сігма. Де друга Сігма? Дві Сігми. Хух. Ми вже зробили 700 кроків.
Кілометр.
Хух. Кілометр.
2 кілометри.
Це 1 кілометр.
Давайте хоча б 1500.
Да, це вже буде наш кілометр.
Ага, ну наші кроки считай.
Поставила 6 тисяч.
Нормально, побігли. Що ми ходимо? Пробіжка все-таки. Спортсменки дві. Фух.
831.
Нормально. Почти 1000. Фух.
Але я думаю, кілометр це мало.
Нет.
Ні. Хоч якби ми все бігли, то ми здохли.
Ми вже пробігли би 2 кілометри.
Да. Спойлер, ми чуть не здохли, поки добігли.
Побігли.
Перебіжимо до того.
Ідемо, підемо трошки. Сігма. Фух. Я ще біжу. Фух. А давайте трошки сядемо на травичку. Фух. Ох.
900,
Так добре.
950. Так і знала.
Ага. Де 50 кроків і буде кілометр. Побігли далі.
Все, до цього ми
Навіщо? Ходи давай. Фух. Але втомився, ти що? Я думаю, а скільки кроків? Ми 1000 кроків на easy пробіжимо.
Тисяча!
Що сі? Покажи. Покажи камеру. Покажи камеру, покажи.
Real?
1029. У! Ми спортсмен. Що, побігли? Раз. Два.
Давайте.
Тихо, побігли. Пішли. Все. Що? Що? Та ми на пробіжці. Нам. Ой, коротше, спитали, чи підвести. Знаєте, скільки ми вже бігаємо? 12 минут. Рівно почти. 12.
А кроків?
Скільки? 1100.
1112.
Нормально.
Біжимо до контейнера.
Ага. Сама біжи. Фух. Понял, наскільки я немощ. Коротше, Міланія побігла знову в кругову. Ми два немоща не можемо так пробігти, так що ми йдемо до контейнера. Фух. А, ході. Дай вкусить яблуко. Чи що я не буду? То груша.
Пенсія. Пенсіонери, да.
Для буда.
Ага. Бля.
Для буба. Йдемо подивимося, чи є квіточки дуже красиві. Як дуже красиві. Ну, не красивіші за рози, так що дивимось. То смітник, тут квіти ростуть. Немає вже чи що?
Нету.
Нету. Давно. А де тут? А, он да, оце вони.
Угу. На вечір вже закрились.
А, да, вони відкриваються і закриваються?
Да.
Ще не знав.
Так само троянди.
О, там коровка.
Пиши до пенсії.
Бачите, коровка? Стій, спортсменка. Коротше, не хоче мене вона ждати. А чому, я не знаю. Та стій! Не хочу, так не хочу. Зараз подкатом на нього лечу.
Ти думаєш, я нічого не чула?
Да. А чого ні, правильно?
Що пробігла?
Пробігла тако до цього. До почти до Синашки назад.
Нічого себе спортсменка. Вже вся червона почти. Фух.
Добре.
Скільки? 1500 кроків. Вона забігала.
62.
Фух.
Так.
Нічого себе. Скільки в нас? Міла.
1562.
Добрий день.
Добрий день.
Приветствую.
І хлопці.
Хлопці, хлопці, дівчата.
Правильно, молодці.
Але бачите, молодці, що вітаєте.
Бачите, ми молодці, що ми вітаємось.
Сігма.
Yes. Ми сігма, сігма. Сігма лицо. Зроби сігма лицо. А. Сігма лицо. Що, побігли? Да? Ні.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
І хлопці. Ну, всі бачать, говорять добрий день. Ми них теж і завжди говорять дівчата. Все, давай. А хто последній до лавочки, то той тухлий вареник. Чого? Окей. Ех. Чого? Я ожидав, що ми будемо троє. Ще так нечесно. Не обіграли. Фух. І така у нас була, коротше, пробіжечка. Ох. Да. Фух.
Давай подивимося відео.
Навіщо?
Я негр.
А що на X2 знімаю? Коротше, з вами була.
Мар'я, Мілана.
З вами була.
Мар'яна.
І з вами був BagaDen. Всім бувайте і нас не забувайте.